І сьогодні вшановують пам'ять перших жертв розстрілів на Майдані. На акція, на акції перебуває і моя колега Валерія Пашко. Вітаю і розказуй більше.
Добрий день. У Києві відбувається щорічна традиційна хода пам'яті на честь перших загиблих героїв Небесної Сотні. Люди, а їх десятки, зібралися спочатку біля місць загибелі Сергія Нігояна та Михайла Жизневського, поклали лампадки, а також квіти до цих місць. Вони прийшли із прапорами України. Також можемо бачити прапор Білорусі, тому що пан Жизневський був з національності саме білорусом. Також люди будуть підходити до місця пам'яті загиблим киянам, а також стели Героям Небесної Сотні. І наприкінці зберуться біля пам'ятної дошки на честь Сергія Нігояна і там проведуть традиційну панахиду. Сьогодні трохи скорочений маршрут ходи пам'яті через воєнний стан. Зазвичай вона проходить від Лядських воріт, що на Майдані Незалежності, і вулицею Грушевського. Власне, що люди говорять про цю ходу, почуймо.
Це от перша та когорта Небесної Сотні, яка неочікувана для українського суспільства, адже ніхто ще не вірив, що саме проти, проти мирних протестувальників в центрі європейської столиці, зокрема тут на вулиці Грушевського, буде застосована вогнепальна зброя, яку, зокрема, використовують для зупинення великих транспортних засобів. І, звичайно, що шансів на порятунок не було, бо і Нігоян, і Жизневський, і Роман Сеник отримали дуже серйозні вогнепальні поранення саме від цієї зброї, яка мала зупиняти транспортні засоби. І це, по суті, такий якби період і момент неповернення вже в самій хронології подій Революції Гідності, коли вже Майдан-фестиваль, Майдан Січ перетворився на, по суті, на таку відкрите протистояння, коли вже почався відлік загиблим героям Небесної Сотні.
Мій батько був майданівцем, і це його був підлеглий.
Пам'ять тих, які першими вийшли за нашу країну, за те, щоб ми жили в вільній, свобідній країні, не злочинній, позбавлених.
От. І я вважаю, що це варто зробити кожен рік, вшановувати їх.
А я ж нагадаю, що на початку січня трохи менш запеклими стали протистояння під час Революції Гідності. Однак шістнадцятого січня Верховна Рада з порушеннями через голосування руками проголосувала так звані диктаторські закони, які значно обмежували права і свободи людей, зокрема право на е, мирні зібрання. І люди дев'ятнадцятого січня зібрали народне віче, пішли вулицею Грушевського від Майдану до Верховної Ради, однак беркутівці їх не пускали. Почалися протистояння, і вже двадцять другого січня перші люди загинули під час цих протистоянь із силовиками. Першими стали Сергій Нігоян і Михайло Жизневський. В ніч двадцять першого - двадцять другого січня знайшли закатованим іще одного героя. І за кілька днів іще двоє людей загинули через ті поранення, які їм завдали беркутівці двадцять другого січня. Власне, ці люди стали першими, хто загинув за нашу незалежність. Далі стало відомо про Десятки і десятки таких жертв і, е, зрештою, маємо е, Небесну Сотню, люди, які загинули, віддаючи своє життя за нашу незалежність.